Привіт у програмі «Майстерня», де кожен випуск – це як черговий штрих або мазок, або, я не знаю, може, викорчовування чогось, що заважає бути нам справжніми. Ми це робимо через гостей, через експертів, через фахівців у різних нішах, царинах і різних видах діяльності. Але сьогодні хочемо вам запропонувати короткий уривок одного подкасту. Це було уже давненько. Ми командою мали змогу бути на фестивалі, де було залучено до сотні молоді. Ми організували нашу локацію просто неба, на природі, серед дерев, травичка, квіти, птахи співають. І ми запрошували молодь, яка була на фестивалі, присісти до нас на подкаст і поговорити про те, як вони бачать і сприймають майбутнє, що їх зараз цікавить і як вони ставляться до всіх тих подій, які відбуваються нині. І було дуже цікаво почути, що молодих людей і підлітків у тому числі цікавить така тема, як духовність. І оце зачепило. Але ще більше зачепила одна історія, яку ви зараз будете слухати, досить коротка. Чим вона зачепила? Герой подкасту, який підсів, там був навпроти мене і почав розповідати про свою бабусю, нагадав мені, мене це тригернуло. Я зрозуміла, що цю історію я вже десь чула, що це не новинка для мене. Саму історію вже сучасну і його ви почуєте трохи далі. А я ж хочу все-таки підвести до того, що мені пригадалося. Це було давно і, скоріше за все, хтось із вас цю історію знає. Був хлопчина, який прямо таки жив у храмі. Не при храмі, а у храмі, у церкві. Можете собі це так уявити. Я не знаю, хочете, нехай це звучатиме як служив там на волонтерських засадах і допомагав уже старенькому священнику. Хлопчина. І от серед ночі він пробуджується від того, що чує вголос своє ім'я. Друзі, це храм. Ви розумієте, що це за звуки у храмі? Зрозуміло, що він там схаменувся, побіг до священика, щоби запитати, що це я зараз чую. Священик говорить, я тебе не кликав, іди спати. Хлопчина лягає, уже починає впадати там в другий, у третій сон, і знову він чує вголос своє ім'я. Він знову не розуміє, що відбувається. Можливо, священик жартує. Той знову хлопець біжить до священика і говорить, чи кликав ти мене? Той говорить, ні, іди спати, 3-я година ночі, це вже додаю своє. І тільки потім священик розуміє, що до чого, і говорить йому, синку, хлопчика звали Самуїл, який став потім великою людиною для людей, які шукали Бога. Коли наступного разу ти почуєш своє ім'я, кажи, ось я, Господи, слухаю.
Чому ця історія мені видалася знайомою? Тому що Кирило, який буде на подкасті, він розповідав про одну свою близьку людину, яка кожен божий день проводила у храмі. Розумієте, не один раз на Пасху, не один раз на місяць, не один раз на тиждень, як більшість навіть віруючих християн загалом, а кожного божого дня. Але що для нього стало тригером уже в його майбутті, коли він став дорослішим, що його, може краще так сказати, що було викликом для його особистої віри, так це те, що ця рідна людина, яка в храмі вела себе в одному, скажімо так, стилі, вдома була зовсім інша людина. І тому це дуже класний подкаст для усіх, хто розуміє, що називатися і бути – це різні речі. Тому що можна в церкві жити, але не чути голосу Бога. Можна в церкву все життя ходити і знати, як пахне ладан, але це не означає, що ти справжній християнин, і що ти живеш за Божими там чеснотами, за християнськими чеснотами. Давайте інший приклад. Ти можеш бути на пасажирському сидінні, в тебе є мрія, ти хочеш навчитися кермувати, і ти дивишся на водія. І те, що він тицяє, як він кермує, це ще не означає, що ти після цього споглядання, використаю таке слово, будеш водити. Або коли ми, як батьки, мріємо, щоб наші діти були виховані найкращим чином, але говорячи одне, чинимо інше, наприклад, говоримо «ну-ну-ну, курити не можна», але самі в сторонки десь сидимо і куримо, ну це не факт, що він не візьме, або вона цигарку і, ну, чи якісь сучасні новомодні штуки і не буде курити. Словом, друзі, подкаст про те, що називатися і бути – це різні речі. Але тут багато ще всяких цікавих моментів про те, як Бог може зупиняти тебе, коли ти підходиш до халепи. Тому що в одній дуже мудрій книзі написано, що ще до того, як ми щось подумаємо, чи що ми щось скажемо, Бог вже знає наперед. І Бог може нас уберегти від якоїсь халепи. І ще один цікавий момент для тих, хто, можливо, думає про те, як молодь можна залучати до якихось осередків. Коли ви Кирила почуєте, ви зрозумієте, що для дуже великої кількості молоді спільнота, ком'юніті, декілька зібраних разом людей мають велике значення. Я вам бажаю гарного прослуховування, ми ще почуємось. Від учня до майстра. Про людей ще того гарту у програмі «Майстерня». Дуже цікава ця штука, що ти сказав, я тільки 2 роки, я ново, навернений і тому подібне. Знаєш, для людей, які там десь, можливо, за межами ось цієї величезної території, це щось незрозуміле, незбагненне, те, що переживають люди, будучи тут на цій території.
Ти такий самий, ну, десь орієнтовно був. От як ти ставився до ось цього твого переходу на інший спосіб життя, на ось ці інші рейки? Як ти ставився до християн, до всього там релігійного, духовного і тому подібні речі?
Угу. Розповім дуже коротеньку історію. В мене бабуся, вона православна, вона дуже така яра православна. Вона мене з самого дитинства водила в церкву, в православну теж, і кожен день я з нею проводив у церкві.
Прям кожен день. Не щонеділі, не щосереди, а саме кожен божий день?
Так, я сам. Так, вона дуже була посвячена така служителька, але це лише було на її словах.
Вау.
Тобто на ділі її дуже багато хто не любив. Ну, бо вона дуже могла лицемірити і, ну, така, вона на вигляд була дуже набожна, як фарисей. Ось.
Угу.
І я просто з дитинства був знайомий з християнством, ось, але це лише одна гілка і одна частина. Але мені православ'я насправді дуже подобається, і їхня архітектура взагалі. Я б теж хотів би ще колись прийти, побувати. Ну, я сам з Рівного, в ту церкву, де я був раніше, прийти тоді. І, получається, у мене ще був однокласник, теж він зараз грає в відомому гурті, це Choice Band, і він мені з перших класів, ще коли ми, мабуть, це був третій клас, він нас всіх збирав на останню парту і розповідав нам про Христа. Але найбільше, що мене зацепило, це не слова, а дії. Це, мабуть, те, чим чіпляє християнство зараз людей сьогодні. Тобто, що ти можеш говорити будь-що, але те, як ти чиниш, люди в першу чергу дивляться на твої вчинки. І потім вже судять, хто твій Бог. Ось.
Угу. Моє попереднє запитання, чи ти був, ну, як середньостатистична людина, яка дивиться на християн з якоїсь такої точки зору, тебе це, оте, про що ти зараз поділився, що є люди, які номінальні віруючі, які себе тільки називають віруючими, але їхні дії ніяк не вписуються в те, про що Христос говорить у слові. І є ті, які, як ось цей хлопець, який збирав там свою домашку на задній партії, розповідав про Христа.
Угу.
А то, власне, що було таким кульмінаційним у твоєму випадку? Чому твоє серце відкрилося все-таки прийняти рішення і от повністю слідувати, знаєш, цьому шляху, що пропонує саме Христос?
Угу. Все ж таки, в мене було таких багато моментів, але з основних це те, що напередодні мого покаяння, це було за день, я хотів з другом провернути одну аферу, я хотів вкрасти мотоцикли. <laughs> Буду чесним з вами, да. Я хотів вкрасти мотоцикли, це у нас в Рівному є такий завод, де їх дуже багато, їх досить просто можна було вкрасти. Але в якійсь мірі, коли ми вже залізли в той завод, і нам залишилося лише спуститися вниз по драбині, винести пару тих мотиків, продати і все, і собі жити з кайфом. Але щось всередині мене таке, типу, ні, друже, не варто, краще, ну, це не твій шлях, це не те, куди тобі треба йти. І я такий, добре, все, я не буду цього робити. Ми з другом вилізли з тої заброшки, На наступний день я приходжу на домашню групу, і мені розповідають про народження згори. І я такий, так, що це таке за цікава фраза, народження згори? Я ніяк не зрозумів, і в кінці домашньої групи я запитав, а що це? Мені про це розповів теж мій, ну, Сергій, це мій, ну, він, виходить, проводив тоді домашні групи. Ось. І мене це дуже зацепило, те, що він зробив заклик до покаяння, я погодився. Ось. Я з тим з другом, ми разом хотіли вкрасти мотоцикли, і ми разом так вийшло, що на наступний день покаялись.
Вау.
Ось. Мабуть, знову трошки відійшов від того питання. <laughs>
Да, а я його зараз отак трошечки зроблю пружинистим.
Угу, угу.
Дивись, як ти гадаєш, я думаю, що ти про це міркував. От що відбувається, або навпаки, чого не відбувається у житті тих людей, які номінальними називаються, знаєш? Дивись, ну от людина може все життя ходити в церкву, чи то кожен день, чи то на якісь свята, але чогось не відбувається, вона не повністю віддає там своє серце для того, щоб там служив через твоє серце Христос. А в тебе це відбулося. Що, як ти оце одним словом назвеш? Не буду підказувати відповіді, давай думай.
Угу. Угу. Мені здається, що ця людина частково не чує голос Бога. Це так трошки може дивно звучати, але я теж недавно дивився одне відео, взагалі, як почути голос Бога. І там, виходить, були три складові, як його почути. Перша з яких це було прибрати всі шуми. Тобто, чому ми не чуємо голос Бога? Бо в нашому житті багато шумів. Ми багато дивимося фільмів, у нас різна порнографія і так далі. Це те, що нам заважає чути голос Бога. І там ще були два інших. Тобто, да.
Не чують багато шумів.
Це такі з основних, я просто, мабуть, вже трошки знову затягую.
Давай тоді щось таке помічне на згадку про ось цей короткий подкаст із тобою. Уяви, що твоє завдання... Чим ти по життю займаєшся? Твоя спеціалізація, твій фах, що ти робиш?
Я навчаюся на психолога. Я навчаюся на психолога і недавно почав працювати з дітьми, які мають особливості розвитку.
Угу.
Тобто, ну, аутизм, ДЦП і алалія і так далі.
Зрозуміло.
Угу.
Дякую, що ти це робиш, це перш за все. Уяви, що у тебе творче завдання по твоїй роботі, у який спосіб, неважливо, чи то малювання, чи то написання якоїсь там статті, я не знаю, якоїсь там замітки, чи то виготовлення якогось мерча помічного для християн. Які слова не використовувати в комунікації з невіруючими людьми, якщо ти говориш про, ну, якщо ти передаєш Євангеліє і намагаєшся цю людину, да, там трошки підштовхнути на цей шлях, що не працюючи, тому що ти був у цій ролі, ти знаєш, що таке бути там невіруючою людиною. Слова, я не знаю, якісь манери, дотримуватися якоїсь етики християнської, не знаю, що, от що би ти виділив, що би ти прописав. Така, знаєш, те, що, як хочеш, можеш те, що Можемо піти від цього, те, що не працює з невіруючими людьми, коли ти хочеш їм донести Євангеліє, до прикладу.
Те, що працює, чи те, що не працює? Угу. Угу. Мабуть, це відсутність вашої спільності. Це те просто, що мене насправді привело в церкву, це коли до мене просто підійшли і запитали, як мої справи. Мені цього дуже не вистачало, тому що молитви – це добре, читання Біблії – це теж добре, але коли до тебе підходять, питають, як справи, потім запрошують на піцу. Це в мене так було, коли я перший раз в церкву прийшов. Мене це дуже зацепило. Я не впевнений, чи тій людині справді було дуже цікаво, хто я і чим я займаюсь, але те, що вона просто попитала, зробила, це дуже класний приклад тим християнам, які хочуть звіщати Євангелія невіруючим. Просто побудуйте з ними відносини, дружіть з ними. Це не обов'язково людина має в перший місяць покаятись чи ні. Просто дружіть і моліться, і все буде з часом.
Дякую. Я не буду просити тебе далі продовжувати цей список, тому що хочу, щоб наші учасники цього фесту його далі доповнювали, але я хочу ще раз це підкреслити дуже жирним. У нашій команді працює до 15, можливо, трохи більше ведучих, які хтось там, ну, на фултаймі, а хтось працює один раз на тиждень, маючи свою програму, і кожна ця людина, вона десь задіяна в іншому служінні, там, знаєш, там в церкві і тому подібне. І ми нещодавно просто про це говорили, міркували і ділилися своїм досвідом, що це дуже сильно спрацьовує, коли, до прикладу, навіть в соціальних мережах ми показуємо спільноту, спільність. Ми прям не говоримо «оце домашка, оце церква». Ми просто показуємо коло людей, да, які разом чаюють, їдять піцу, які там хтось на гітарі грає, хтось там щось підспівує. І це правда, це чіпляє людей. Знову пішов мороз по шкірі, я не обманюю тебе. І пишуть у коментах, типу, а що це таке? Ви що, разом збираєтесь? У вас якесь маленьке ком'юніті? Нічого собі, я такого за свого життя не переживала. Тому я тобі дякую, що ти це підкреслив. Я просто хочу, щоб воно і в моєму серці, можливо, слухачам нашим і глядачам буде теж корисно почути і зрозуміти, що ком'юніті, спільність, коли разом збираються, це дуже важливо для людей, тому що вони нікому не потрібні. І коли ти усвідомлюєш, що якійсь там людині я не байдуже, нічого собі, що це таке, я хочу в цьому розібратися. Кирило, дякую тобі.
Дякую, і тобі теж дякую.
Дуже була рада знайомству і цьому спілкуванню. Спасибі щиро.